Справжня влада князя починається не з підкорення земель, а з абсолютного панування над власними потребами. Макіавеллі. Чи замислювалися ви коли-небудь, чому одні люди здобувають перемогу, навіть не піднімаючи руки, тоді як інші програють усі свої битви, попри найзапекліший опір? Чому існують ті, хто керує подіями лише одним вагомим словом або промовистою мовчанкою, і ті, хто витрачає цілі роки у безплідній боротьбі, так і не збагнувши, що війна була програна ще в їхній власній свідомості? Якщо спостерігати за залами засідань великих корпорацій, за коридорами політичних інститутів чи за зачиненими дверима переговорних кімнат, де вирішуються долі цілих галузей, можна побачити одну незмінну залізну закономірність. Перемагає не той, хто голосніше кричить або агресивніше атакує в лоб, а той, хто досконало володіє мистецтвом невидимої війни, той, хто усвідомлює, що справжнє поле битви розташоване не в матеріальному світі, а в глибинах свідомості супротивника. п'ятсот років тому флорентійський мислитель Нікколо Макіавеллі виклав принципи влади, які сучасники вважали безжальними, але які виявилися настільки точним описом людської природи, що залишаються гострими й актуальними навіть сьогодні, в епоху цифрової прозорості та інформаційних зіткнень. Цей світ не керується абстрактною справедливістю чи піднесеною мораллю. Він тримається на глибокому розумінні того, як працює людська психіка, і на готовності використовувати це знання без зайвої сентиментальності. Сьогодні ми дослідимо, як ці прадавні принципи трансформуються в сучасну психологію ментальної переваги. Це мистецтво перемагати в іграх впливу, не завдаючи жодного фізичного удару. Найвеличнішою зброєю в історії людства завжди було і залишається знання про те, що саме рухає людьми в найтемніших глибинах їхньої істоти. Макіавеллі писав, що той, хто прагне справжнього панування, має бути одночасно і левом, і лисицею. Левом, щоб змушувати вовків триматися на відстані, і лисицею, щоб розпізнавати пастки, розставлені на шляху. У цій метафорі закладена вся суть сучасної психологічної боротьби. Фізична міць завжди видима і зрозуміла кожному, вона справляє негайний ефект, але її застосування завжди обмежене нормами та наслідками. Ментальна ж перевага діє інакше, вона подібна до непомітної речовини, яка діє поступово, залишаючи іншу сторону у невіданні щодо причин її поразки.
Сучасна людина, що прагне справжнього впливу, усвідомлює. У просторі, де кожен крок фіксується, а кожне слово може бути використане як зброя, істинна перевага полягає у здатності майстерно керувати сприйняттям реальності. Потрібно формувати такий контекст, у якому опонент сам, за власною волею, зробить кроки, що призведуть до його падіння. Це вища форма стратегічного інтелекту, де результат досягається не через відкритий опір, а через спрямування чужої енергії у потрібне вам русло. Подивіться на найуспішніші маневри в історії великих структур. Переможці не вели відкритих війн, вони методично створювали умови, за яких будь-який опір ставав або неможливим, або позбавленим сенсу. Це і є застосування принципів флорентійця у чистому вигляді, де психологія стає головним інструментом панування. Фундаментальний принцип ментальної переваги базується на розумінні того, що людські істоти діють не у відповідності до об'єктивної дійсності, а виходячи зі свого суб'єктивного сприйняття цієї дійсності. Відтак, той, хто оволодів мистецтвом контролю над чужим сприйняттям, автоматично стає володарем чужих вчинків. Макіавеллі зазначав, що людська природа перебуває у полоні двох почуттів – надії та страху. Мудра особистість керує обома цими важелями одночасно, ніколи не дозволяючи оточенню точно знати, чого чекати в наступну мить. Ваше завдання дощ не переконувати когось у лоб, а вибудувати в його розумі таку архітектуру світу, де єдино можливим і логічним рішенням буде те, яке вигідне вам. Це не просто стратегія, це повне переформатування чужої волі, здійснене настільки витончено, що інша сторона сприймає цей вибір як свій власний. Емоційна незворушність стає вашим найпотужнішим щитом. Той, хто дозволяє почуттям оволодіти собою, стає передбачуваним, а передбачуваність у грі стратегій дорівнює капітуляції. Потрібно зберігати непроникність і діяти так, щоб навіть найближчі не могли із впевненістю передбачити наступний крок. Ми постійно шукаємо шаблони у поведінці оточуючих, намагаючись збудувати моделі для передбачення майбутнього. Той, чия поведінка не вкладається у прості схеми, отримує колосальну перевагу. Коли людина не знає, чого очікувати, вона стає обережною, а обережність уповільнює прийняття рішень і створює внутрішні конфлікти. Ваша здатність залишатися холодним у моменти загального хвилювання чи розгубленості автоматично надає вам статус того, хто володіє справжньою владою над ситуацією.
Наступний рівень ментальної переваги нерозривно пов'язаний із глибоким, майже хірургічним розумінням людських мотивацій та використанням цього знання для створення ситуацій, у яких люди самі, не усвідомлюючи того, стають інструментами для досягнення ваших стратегічних цілей. Макіавеллі чітко усвідомлював, що переважна більшість людей керована примітивними, але надпотужними бажаннями, жадобою визнання, панічним страхом приниження, жадібністю, марнославством або ж відчайдушним прагненням безпеки. Ці мотиви можна використовувати з неймовірною точністю, якщо навчитися бачити їх за фасадом ввічливості чи соціальних масок. Сучасна психологія лише підтвердила та деталізувала ці спостереження. Люди залишаються передбачуваними у своїх базових реакціях, особливо коли вони перебувають під тиском або стикаються із ситуаціями, що зачіпають їхнє его, статус чи безпеку. Майстер психологічної війни вивчає своїх опонентів не поверхнево, а з такою ж ретельністю, з якою шаховий гросмейстер аналізує стиль гри суперника. Він знає, що саме змушує конкретну людину втрачати самовладання, які слова викликають у неї захисну реакцію, а які ситуації спровокують імпульсивне фатальне рішення. Справжня сила полягає у створенні саме таких умов, за яких супротивник неминуче вчинить помилку, продиктовану його власною психологічною структурою. Уявіть людину, чиїм головним вразливим місцем є гостра потреба у визнанні та схваленні. Досвідчений стратег не буде відкрито критикувати таку особистість. Навпаки, він буде тонко демонструвати повну відсутність зацікавленості, байдужість до її досягнень, змушуючи її дедалі більше намагатися справити враження. У цій нескінченній гонитві за вашою увагою людина почне надмірно розкриватися, діяти необачно і, зрештою, вчинить вчинок, який виставить її у максимально невигідному світлі перед тими, чия думка для неї дійсно важлива. Або ж розглянемо того, хто понад усе боїться втрати власного статусу. Вмілий стратег створить умови, де ця людина буде змушена обирати між своїми моральними принципами та збереженням положення у суспільстві. Більшість обере статус, тим самим остаточно дискредитуючи себе в очах оточення, що й було кінцевою метою вашої невидимої операції. Макіавеллі особливо наголошував на важливості терпіння та здатності чекати на той самий єдино вірний момент.
Ця риса стає критично важливою у нашому світі, де шалений темп життя створює небезпечну ілюзію необхідності негайних дій. Слабкий гравець завжди реагує імпульсивно. Він прагне швидких, ефектних перемог і хоче миттєво продемонструвати свою перевагу. Саме цей поспіх робить його вразливим і передбачуваним. Сильний гравець розуміє, справжня влада полягає у здатності контролювати не лише простір, а й час. Він вміє розтягувати або стискати процеси залежно від стратегічної доцільності. Якщо подивитися на найвидатніших лідерів історії, можна помітити у них одну надприродну спільну рису – здатність спостерігати, збирати інформацію і діяти лише тоді, коли всі без винятку фактори складаються на їхню користь. Це не пасивне очікування, це активне терпіння, стан найвищої готовності, де ви не дозволяєте обставинам чи власним емоціям виштовхнути вас на арену раніше, ніж ворог виснажить себе. У психологічній війні терпіння діє як мультиплікатор вашої сили. Поки ваш супротивник кидається з боку в бік, приймає поспішні рішення і розкриває свої наміри через нервові, хаотичні дії, ви залишаєтеся нерухомим спостерігачем. З кожним його імпульсивним рухом ви отримуєте дедалі більше інформації про його справжній характер. З кожною його помилкою ваша перевага зростає геометрично. І коли ви нарешті робите свій хід, він настільки точно розрахований і настільки бездоганно підготовлений, що здається оточуючим чимось неминучим, ніби сама доля працювала на вас. Високорівневі переговори часто тривають місяцями не тому, що сторони не можуть домовитися, а тому, що кожен стратег намагається створити часовий контекст, який працюватиме на нього, намагаючись виснажити іншу сторону і змусити її помилитися через елементарне бажання швидше завершити болісний процес. Той, хто не боїться довгої дистанції, завжди має перевагу над тим, хто прагне швидкого фінішу. Ще один фундаментальний принцип, який Макіавеллі розумів інтуїтивно, полягає в тому, що контроль над інформацією є рівнозначним контролю над самою реальністю. У будь-якому конфлікті критично важливим є не те, що відбувається насправді, а те, яка саме версія подій стає домінуючою у свідомості ключових гравців. Мудра особистість має ретельно контролювати, яка інформація стає публічною, як саме вона подається і які смислові структури формуються навколо її власних дій.
У сучасних реаліях цей принцип стає значно складнішим у виконанні, але й значно потужнішим. Мистецтво ментальної переваги вимагає здатності працювати на кількох рівнях одночасно, створювати офіційні пояснення для широкого загалу, поширювати деталізовані версії серед груп впливу та використовувати неофіційні канали для запуску потрібних чуток чи альтернативних інтерпретацій. При цьому важливо зберігати внутрішню послідовність загальної стратегії, щоб жоден елемент не суперечив іншому. Майстер цього мистецтва ніколи не вдається до прямої брехні, адже пряму брехню легко викрити і використати проти автора. Натомість він надає вибіркову інформацію, вибудовує контекст, який спрямовує людську думку у потрібному напрямку, і використовує емоційні тригери, що змушують людей робити бажані висновки самостійно. Коли людина приходить до висновку сама, вона захищає його як власне непохитне переконання, навіть якщо насправді її майстерно і непомітно підвели до цієї думки. Спостерігаючи за великими скандалами чи конфліктами, можна помітити, що вирішальну роль грає не сам факт провини, а те, наскільки швидко і професійно сторони взяли під контроль інформаційний потік. Хто першим встиг сформувати домінуючий погляд на ситуацію, той і володіє істиною в очах більшості. Ваша реальність – це лише те, у що ви вірите, і той, хто малює вашу картину світу, володіє вашою долею. Глибоке розуміння людського его та його вразливостей є одним із найпотужніших інструментів у арсеналі психологічної боротьби. Учення Макіавеллі знаходять своє найбільш точне застосування саме тут, у площині внутрішніх слабкостей, які кожна людина ретельно намагається приховати. Більшість людей значно більше турбуються про свій публічний образ, репутацію та власне самосприйняття, ніж про будь-які матеріальні інтереси. Загроза публічного приниження або втрати обличчя часто є набагато ефективнішим інструментом контролю, ніж фізична загроза чи фінансові санкції. Людське его – це одночасно і найміцніша, і найкрихкіша частина нашої структури. Воно рухає нас до величних досягнень, але водночас робить нас неймовірно вразливими до маніпуляцій. Майстер ментальної переваги знає, що пряма атака на чуже его зазвичай викликає негайний опір, проте тонке, майже непомітне підривання впевненості здатне зруйнувати людину зсередини, не залишаючи на ній жодного видимого сліду.
Він знає, як використовувати публічну хвалу, щоб створити завищені очікування, які його ціль ніколи не зможе виправдати. Він вміє ставити запитання, які змушують людину сумніватися у власній компетентності, і створює ситуації, де вона сама, під впливом стресу, демонструє свої слабкості перед тими, чия думка має вирішальне значення. У будь-якій структурі найжорстокіші конфлікти відбуваються не через ресурси, а через питання визнання та статусу. Той, хто це розуміє, може керувати цілими групами, просто регулюючи розподіл символічного капіталу, похвали, уваги чи доступу до престижних проєктів. Ви можете руйнувати союзи, змушуючи людей конкурувати за ваше схвалення або нейтралізувати опонентів, надаючи їм почесні, але позбавлені реальної влади позиції. Мудра особистість уникає ненависті та презирства з боку інших, бо вони провокують активний бунт, але вона завжди культивує відчуття передбачуваних наслідків. В сучасному світі мистецтво полягає у створенні атмосфери, де люди розуміють: певні вчинки неминуче призведуть до негативних результатів, але при цьому вони не відчувають прямої свавільної загрози. Це тонка, але принципова різниця. Страх перед свавіллям народжує відчай і бажання повстати за першої ж нагоди. Проте страх перед наслідками власних дій у межах чітко встановлених вами правил створює залізну дисципліну та самоконтроль. Людина ментальної переваги ніколи не вдається до прямих погроз, вона не демонструє гнів чи бажання помститися. Натомість вона створює собі репутацію того, хто завжди виконує обіцяне, як у нагороді, так і у покаранні. Ви дієте не на емоціях, а на принципах, і ці принципи включають неминучу відповідальність за кожен крок. Коли оточення знає, що ви не злопам'ятні, але абсолютно послідовні, люди починають внутрішньо самоцензуруватися, прораховуючи свою поведінку не з остраху перед вашим гнівом, а з раціонального розуміння, що певні дії просто не будуть толеруватися. Здатність розпізнавати і використовувати слабкості супротивника, не виказуючи при цьому власних вразливих місць, є наріжним каменем психологічного панування. Це вимагає майже клінічної уваги до деталей. Майстер ментальної війни помічає, коли людина починає захищатися, що саме змушує її змінювати тему розмови, які слова викликають у неї мікропрояви дискомфорту. Він збирає ці спостереження у ментальну модель, яка дозволяє передбачати реакції та планувати стратегії взаємодії на багато кроків вперед.
Критично важливо при цьому зберігати власну непроникність. Поки ви вивчаєте інших, ви ретельно контролюєте кожен сигнал, який посилаєте у світ. Ця асиметрія інформації створює фундаментальну перевагу. Ви знаєте їхні слабкості, вони не знають ваших. Ви можете передбачити їхні вчинки, вони ніколи не вгадають ваші. Найкращі стратеги задають безліч запитань, але рідко відповідають на запитання про себе. Вони демонструють щирий інтерес до інших, зберігаючи при цьому недоторканну особисту дистанцію. Вони здаються відвертими, але насправді розкривають лише те, що є стратегічно корисним.